Школа танго – це наша з чоловіком соціальна дитинка. Народилася вона у 2018 році, тоді, коли ми почали чекати свого сина, і стало зрозумілим, що ми не зможемо їздити в Київ на заняття, як тоді було, треба щось шукати в місті. Чоловік мене в цьому підтримав. На просторах інтернету знайшли людей, які теж цікавляться танго. З цього почала формуватися спільнота. І в тому ж році відбулись перші презентаційні уроки. Нам потрібно було познайомити місто з танго. І восени почались уроки вже навчальні. Ну і так наше танго здобуло дім, <laughs> цей простір, де ми зараз сидимо. І танго стало такою віддушиною. То це було захопленням. І воно якось тільки з часом переросло в справу. Ми поступово прийшли до викладання, тобто це був виклик. Треба було далі передавати танго, і тому довелось навчитися бути викладачем, так само і мені. Аргентинське танго – це така штука, і любов до якої народжується тільки всередині тебе. Коли почалась війна, то на той час народилася наша друга дитина, їй було 4 тижні. І через те, що не було взагалі повністю незрозуміло, що буде завтра, було прийнято спонтанне рішення їхати 25 лютого, коли зірвали Романівський міст, ми там біля нього близько дуже у мами мешкали на той час. Ось. І чоловік тут лишився в Україні сам, а ми виїхали в Німеччину. Це дивовижно. На районі цьому, ну і взагалі в місті дуже багато було пошкоджень, прильотів, а саме ця школа взагалі недоторканна. Десь в травні відновився інтерес до танго. Я на той час була у Франції, зателефонували і запитали, це школа танго? <laughs> Я сказала, так, хоча я у Франції. Це був такий початок відновлення. І Юра, мій чоловік, почав викладати. Це було дуже дивно, тому що приходили на заняття чоловіки, і мій чоловік викладав. Тобто, ну, це не те, що у людей в уявленні про танго, да? Так? Таке пристрасне чоловіка і жінки. І він тримав школу на плаву 2,5 роки. Я координувала роботу з Німеччини. Коли дітки трошки підросли, стало зрозуміло, що їм треба тато. Ми не можемо бути без своєї повної сім'ї. Ми повернулись в грудні 23-го. Ну і школу не хотілося втрачати, тому що без моєї присутності трошки не те. Ми повернулися, пожили як цілісна сім'я 4 місяці. Чоловік передав нам дім, в якому ми зараз живемо, щоб ми могли там жити. І сам сказав, що тепер буду робити наступну місію. І долучився до лав оборони. І все перейшло тепер до мене. Тепер я викладаю, займаюся господарюванням в школі. Людина-оркестр поки що.
Для військовослужбовців, військовослужбовиць та їх сімей, а також для пенсіонерів ми пропонуємо знижку 25%. Будемо раді об'єднати громаду <laughs> таким чином. Записатися можна, зателефонувавши за номером 050 335 8122. У нас є сайт nuestrotango.com, у нас є сторіночки в Instagram та Facebook, називаються вони Ірпінь Танго Ком'юніті. Можна просто прийти, <laughs> коли у нас тут у віконечку танцюють люди, можна постукати. Обійми – це те, за чим сюди приходять люди. Це так класно, це так тепло, це так зігріваюче. Тому давайте лікувати душевні рани разом.